Компанія Green Way Auto привезла із Швейцарії ось такий красивий седан. Це Volvo S40 в красивому білому стильному кольорі. В дуже-дуже класному стані, що технічно, що візуально, комплектація, ну все при цьому автомобілі. Ну і головне, ключове, що це заряджений седанчик. Літак. Прям просто неймовірна пушка. Тому що, бачите, дві вихлопні труби ззаді. І позначка D3. Дизельний, двохлітровий, п'ятициліндровий двигун від Volvo, мега надійний. 110 кВт, 150 кінських сил. І працює в парі з автоматом, гідротрансформатором японським AISIN шестиступеневим. Тому і коробка тут надійна. Міні-спойлер такий. Класно виглядає ззовні по кузову. Салон дуже хороший, комплектація класна. Вид у цієї красотки однозначно є. По трасі вам не буде рівних. А по місту маневрений, компактний і доволі економічний, як для такого двигуна і на автоматі. 7,5 літрів дизеля по місту по Києву. Це небагато. Можна економічніше їздити, ну в основному десь так буде. Гляньте, як виглядає ця красотка. Без ДТП, всі зазори рівні. Добре обслужений цей автомобіль. Ну, наприклад, тормозні диски спереді і ззаді нові, колодки нові, резина зимова нова, 205-55 R16. Середина 24-го року, вона один сезон проїхала. Гляньте стан по кузову. Проходжусь, показую максимально близько ці всі місця, які більше всього там пошкоджуються. Арки, пороги, низ дверей. Гляньте. Ні царапин, ні сколів, нічого немає. Кузов Volvo найкращий по лакофарбовому покриттю.
Бампер ззаді, гляньте, і спереді такий же самий, без сколів, без щосів, без царапин. Бережна класна експлуатація. Вихлопні, чисті. Ні пару, ні диму немає. Теж все добре тут з екологією. Красиві диски колісні в класному стані. Резина 205 55 R16. Стандартний розмір для Volvo S40 V50. Ось бампер, гляньте. Стан бомбезний. Все скло рідне. Лобове. В 16-му році мінялось, але мінялось на оригінальне. Видно, скол якийсь. І прийшлось міняти. А тепер дивіться комплектацію. Шкіряний салон з електрорегулюванням крісла водійського. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою. Двохзонний клімат-контроль. Пробіг 233 тисячі. Є підтвердження, покажу. Чеків ніяких не світиться, не горить. Все добре. Коробка просто класно працює. Класний шкіряний салон. Ну, бажано його вживу дивитися. Є тонування, є ці наліпки, трошки вигорівші, але вони свою роль відіграють, не витирає резинками кузов.
Тут дуже цікаво. Ось в Швейцарії. 76-го року народження був власник. Дивіться, 11 місяць, 12 рік реєстрації. Тобто реальна експлуатація з 13-го року. І сервіска виписана, он дивіться, 9 місяць, 12 рік. Експлуатація з 13-го року. Розмитнилась з конвейера, зійшла ця машинка 11 роком, тому в техпаспорті буде 11 рік. Що по сервісці? Є всі записи. Останній запис, наприклад, ось. 232 тисячі. Шостий місяць, кінець частини 25 рік. От все, що мінялось, ТО проходилось. Ремінь ГРМ мінявся. Щас скажу коли. 197 тисяч в 23-му році. Ну і так далі. Тут багато записів є. Відслідковується. Розхід палива. 4,5 траса, 5,6 змішаний цикл, 7,6 місто. 9,5 секунд до сотні. Ну, 9 десь так. Є докатка. Ну і ось гляньте, тут багажник ніхто нічого не возив, тому що пластик, резинки, вони в дуже класному збереженому стані. Засвідчую він код. Можете перевірити. Кому потрібно, будь ласка. Спинка пасажирська складається наперед. Можна возити довгоміри. І ці спинки заднього ряду теж складаються. Ось. Ось стан салону. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Відштамповка. Почитайте, що це таке. Класний, дуже класний седан. Альтернативи йому, мабуть, немає. По кузову, по комфорту, по шумоізоляції, по двигуну і по коробці номер 1.
Ось двохлітровий знаменитий п'ятициліндровий двигун. D3, D4 вони називаються. Це потужність. Якщо D3, то це значить 110 кВт, 150 кінських сил. Якщо D4, це 130 кВт. D. Дизель 5 циліндрів, 2,0 об'єм двигуна, 4 клапана на циліндр турбіна. І чітко, рівно працює. Особливість: тут іде пар, не дим, а пар. Це так повинно бути. Це в кожного, у нас їх тут дуже багато з цими двигунами Volvo є. Це в кожного так. Тому не лякайтесь, я завжди показую наперед. Ну і тут видно, що оці всі трубочки, зажимчики, ось це все, якщо подивитися, воно все блистить таке гарненьке, новеньке. Антифриз прозорий на рівні. Давайте відкрутимо, подивимось, що у нас тут. Нічого не булькає, не димить, не піднімається. Все добре. З термостатом, з помпою, з прокладками. Це важливо. Ось робота цього знаменитого двигуна. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошувалося і не потрібно. З цих двигунів, як правило, з екологією, з сажевиком проблем не буває. Акумулятор 80-ка. Заводиться добре. Рідкісна модель. Дуже рідкісна модель. Седан S40 на автоматі з таким двигуном. За рік, весь 25-й рік, ми привезли тільки другу машину таку. Змогли знайти. Немає їх або дуже дорого коштують. О, тому цей автомобіль, я думаю, швидко продасться.
Довго стоять не буде. Кого цікавить, приїжджайте, перевіряйте. Сьогодні товщиноміра в мене немає, але я проходив, перевіряв автомобіль. Значить, які елементи фарбовані? Капот фарбований, б'ється десь 200 мікрон. І ось ця дверка водійська фарбована. Теж б'ється десь 200 мікрон. Допуски 130 мікрон. А так, все остальне не фарбоване. Ось такий у нас сьогодні класний седан на перегляді, друзі. Volvo S40 Швейцарії, 2.0 D3 автомат. В дуже-дуже хорошому стані. Кого цікавить, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Компанія Green Way Auto. Рядом сервісний центр МВС, он зелененьким вивіска. Допоможемо зареєструвати, кому потрібно. Працюємо 6 днів на тиждень, неділя вихідний. Робочий час з 10 до 17:00, далі вже темно, немає сенсу. Є послуга доставки автомобіля в регіони України. Кожен тиждень нові поставки. Автомобілів Volvo дуже багато, є що вибрати. Ну, наприклад, таких S40 на сьогоднішній день у нас 4 штуки в наявності. Навіть 5 штук в наявності. Але з двигуном 2.0 і D3 автомат тільки цей один. Тому, друзі, приїжджайте, перевіряйте, дивіться, тестуйте, рекомендуйте друзям. На цьому закінчу перегляд. І до зустрічі!